Вітаю! Як і обіцяв, проведемо екскурсію нашою лабораторією. І так, поїхали. Чим ми займаємось? Ми займаємося ремонтом невеличким та вдосконаленням D J I Mavic. Там пульти, коннектори, невеликий ремонт, типу заміну корпусу, заміну лучів, таке. Те, що ми зможемо зробити тут на місці. Також один із новеньких — це намагаємось зібрати F P V-дрон. Да, ми відстаємо, але на те є об'єктивні причини. Зате догонимо в чомусь іншому. Ось такі робочі місця у нас. Тут, до речі, збираємо новенький, новенький проєкт, який пишемо ось тут, поки він засекречений. Так, ну, малюємо, а, печатаємо. Ось дивіться, ось поки що відпочиває наш три D принтер. Напечатав якусь фіндіклюху, відпочиває. Да, кстати, оце кіберпанк, на який ми заслужили. Бачите, ідеальний столик. Також пічка є. І все, в принципі. Так що підписуйтеся на канал. Ось і YouTube канал наш. Можете також підписатися, подивитися, чим я займався раніше. Буду вас всіх радий бачити у себе на каналі. Пишіть коментарі, ставте лайки. Добавлю ще, значить, лінк до наших групах. Будемо спілкуватися в групах. До зустрічі!